Мої вітання, ми з України, військовий експерт, генерал, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, другого вересня Росія атакувала українську столицю, місто Герої Київ і крилатими ракетами, і а, балістикою. З огляду на ту інформацію, якою ми володіємо станом на а, ранок другого вересня, як ви оцінюєте роботу П П О? Чи вдалося оборонцям а, справитися з цією масованою атакою?
Результати це ще уточнюються, але в цілому, на мій погляд, це відбулося саме так, незважаючи на те, тобто дії були ефективні, обслуг протиракетної, протиповітряної оборони. Особливість цього повітряного удара ворога полягала у тому, що була більше складова доля в цьому нанесенні удара реалізована за рахунок ракетного озброєння. І там тут безпілотний апарат, скоріше всього, це був апарат-розвідник, який по результатам нанесення ракетного удара повинен був оцінити, які ж наслідки. Крім того, значить, задіяли крилаті ракети, а вони мають можливості прокладувати маршрути таким чином, що пускати з одної сторони, а за часом вони облітають і на об'єкт заходять з іншої. І це застосовували вони зараз. А в той час, коли виходять на об'єкт, в даному випадку це були об'єкти не тільки столиця як площа, а саме об'єкти точечні по столиці, як балістичні, так і крилаті ракети мають таку можливість, ну, крім корейських, там можуть більше бити, так сказати, взагалі, то, щоб, значить, куди там попало, що вразили, а також для, значить, подавлення морально-психологічного стану наших громадян киян. <clears throat> І от коли крилаті ракети вже все рівно по програмам заходили, то тут додали пуски ще й балістичних, які мають короткий час заходу, і тому обслуги, які працювали по всім об'єктам, а по Києву, скажімо, і взагалі по повітряним силам відбулися зміни, тобто очолив цю роботу командуючий повітряного командування «Центр» генерал Кривоножко.
Значить, зміни, які б він там не мав, досвід досить великий, він і причому очолював опять-таки цей район столиці і навколо неї, де постійно фактично йде бойова робота, але все рівно тепер уже на рівні не управління повітряним командуванням, а управлінням повітряними силами по всій території України. Є різниця, і треба якби перейти на цей рівень управління, і, на мій погляд, цей іспит пройшли вони, тому що більшість було збито, причому таких більше десяти балістичних ракет, по яким у нас мало засобів протиракетної.
десять крилатих ракет і близько десятка балістичних та ударних безпілотних.
Саме,
Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, говорить про атаку.
саме так. Це ж наносили удари по іншим об'єктам. Тому непросте був робота для цих обслуг, важка була робота, але я думаю, що вони справилися.
Пане Ігорю, а давайте також проаналізуємо, обговоримо ту ситуацію, яка складається на різних ділянках фронту. Покровський напрямок у фокусі нашої уваги. Головком Сирський говорить, що ситуація вкрай складною, вона є важкою. Окрім Покровського напрямку, у фокусі уваги також і торецька ділянка фронту. Ну і не забуваємо про Курську операцію Збройних сил України на території Росії.
Так, значить, по на сході нашої країни, на фронті ситуація, на жаль, усугубляється. Наші намагаються знайти з керівництва Сил оборони України ресурси, резерви, оскільки їх обмаль, то знімаються з інших ділянок фронту, на жаль. Потрібна нам допомога засобом протидії з цього приводу, ну і мобілізація своїх ресурсів. Мобілізація своїх ресурсів, як я це бачу, складових Сил оборони України, які є, треба ресурси, незважаючи, зрозуміло, що на відповідь на масовані удари у нас відбулося відповідь безпілотними ударними апаратами там по шістнадцяти об'єктам воєнним областям Російської Федерації, і по Криму не забувають. Але зараз треба зосереджуватися на тому, щоб ці сили були сконцентровані на враження військ і засобів ворога на Покровському, Торецькому, ну і там розширяється зона дій об'єктах і районах, тому що там найбільш важка ситуація. А з точки зору управління стратегічної, при ставці Верховного Головнокомандуючого треба формувати <clears throat> значить, представництво, структуру представників ставки, яка би об'єктивно могла б оцінювати ситуацію. А у нас виникає необхідність, ну, чуть ли, ну, досить багато і безпосередньо в сухопутних військах, в Збройних силах України і в цілому в складових сил оборони, оборони України. Ми займалися свій час формуванням документів на ставку, тепер треба продовжувати цю роботу удосконалювати її і формувати е, от таку структуру представників, щоб це зворотній зв'язок об'єктивний, я це підкреслюю, у нашого воєнно-політичного керівництва.
Пане Ігорю, і з приводу о, операції Збройних сил України у Курську, о, шостого вересня виповниться рівно місяць, як а, почалася ця наступальна операція. Які проміжні підсумки а, її, які висновки варто зробити?
Так. Підсумки відомі. На мій погляд, важливо, в принципі, говорити, але ж зараз такий, на мій погляд, завершується етап первинний. Треба зробити висновки і треба приймати рішення на подальші дії. Значить, цілі досягнути, перше, що ми упередили наступальні дії на Сумському і додаток на Харківському напрямку за рахунок таких дій, перше. По-друге, ми вимусили ворога перекинути сили з фронтів на цей напрям, на Курський, в тому числі є підрозділи, які не зайшли на Покровський напрям, не ті, що вони там приймали участь і були забрані і перекинуті на Курськ, а вони просувались туди, щоб значить, наростити можливості наступальні, але були перекинуті, не кажучи про інші, де знімались, тобто це Харківський напрям, Куп'янський, Запорізький, Херсонський, перекидувались батальйони на е, Курщину. Так от, це по-друге, що ослаблення потенціалу на інших фронтах відбувається за рахунок цього. І по-третє, формується буферна зона. І, на мій погляд, це етап, коли треба переходити до оборони цієї буферної зони, якби більш потужні треба фортифікації, мінування, все решта. Ну, завершувати бойові дії от, угрупування ворога південніше Сейму і скрізь переходити до формування цієї буферної зони. За рахунок цього не давати ворогу цю територію використовували, як вони робили раніше, для нанесення удару <clears throat> по напрямку Харківському, Сумському, Чернігівському і взагалі Суджу. Ще раз нагадаю, вони використовували як такий хаб для накопичення сил і задіяти на цих напрямах. Тобто цю функцію виконано завдяки і є міжнародний ефект безумовний, то що подивилися, що ми можемо далі проводити нас ефективно наступальні дії з цього приводу, а також важливіший фактор ведення війни морально-психологічний, який стосується, значить, ну, і громадян нашої країни, наших союзників, а також вплив на глибинний народ Російської Федерації.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за цю розмову. Військовий експерт, генерал, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.
До побачення.